Всім привіт! Сьогодні ми разом з Марком, Левом та Зоряною будемо вивчати кубики та блоки, з яких можна будувати різні круті речі. Марк, скажи, будь ласка, як ти думаєш, якого кольору цей кубик?
Красный.
Так, він червоний, такий, як костюм людини-павука і твоя кофтинка. А в кого ще кофтинка червоного кольору?
Я. Меня.
У Лева, так. Дуже класно. А цей кубик якого кольору, Зорянка?
Зеленый.
Зорянка! <laughs> Лев відгадав, зеленого кольору. Ну, Зорянка, жовтий колір.
Я нет.
Так.
Ну, я красный выбираю.
Червоний вибираєш? Чудово. А давайте ми подивимося, що у нас тут ще є таке схоже на кубик. Кубик складається у нас з квадратів. Я даю підказку. У нас на килимі є квадрати. Гляньте. Знайди квадрат червоного кольору на килимку і постав туди кубик. О, точно! А зараз розбираємо кубики. Розбираємо кубики і спробуємо з них щось збудувати. Що ми можемо збудувати? Лев?
Башню. Танчик.
Давайте спробуємо будувати вежу. Дивіться, я ставлю перший кубик. Зорянка, став ще один кубик зверху. Марк, став кубик. Став. Давайте по черзі ставити, так? Марк, Лев, став. Подивимося, наскільки висока в нас вежа вийде. Марк, давай, а ти з нами будуєш?
Да.
Так.
Главное, чтобы не упало.
О, це сталося. Який ми можемо з цього зробити висновок?
Побудувати.
Побудувати заново. Ось Зорянка, молодець, взялась і будує заново.
Если построить много небоскребов и домов, получится город.
Так, можна побудувати місто. У цій вежі розкажи, що в тебе тут? Де живуть люди, а де люди працюють?
Да, это офис, а это тут просто живут.
Житловий будинок, так? А вони по цьому мосту переходять на роботу?
Они с работы переходят в жилой дом, и с жилого они по этому мосту переходят с работы домой и Домой, и с дома на работу.
І на роботу, так? Це дуже зручно, я тобі скажу. От якби всі інженери так думали, то люди <laughs> могли на роботу ходити значно швидше, так?
Да.
А якщо випадково ця вежа зруйнується, що ми зробимо з тобою?
Да я такую же и построю.
Таку ж і побудує Марк. Чудово. Лев, розказуй, що ти будуєш.
Я будую секрет.
Яка в тебе ідея? Секрет? Ми побачимо тільки в кінці. Чудово.
Он разрушился.
Може, ми додамо сюди ще одну деталь? Такий розсувний. Оба! Будуємо заново?
Да.
Що ж це таке буде? Не можу ніяк відгадати.
Секрет, секрет.
Так.
Вот такая и карта.
Супер, давай 5. Молодець, це дуже-дуже круто. Що ж, ви всі великі молодці. Що ми сьогодні зрозуміли? Що ми можемо з кубиків та різних блоків будувати багато цікавих речей. Це можуть бути і вежі, і лікарні, і прапори, і офіси, і житлові центри, так? І навіть якщо це все випадково зруйнувати, Марк, то ми можемо відбудувати усе заново і зробити ще навіть краще. Друже, а ти вдома будуєш вежі з кубиків? Якщо так, напиши обов'язково нам в коментарях та розкажи, що саме будуєш ти. А зараз під веселу музику ми приберемо усі кубики та складемо їх на місця. Домовились?
Clean up, clean up, everybody let's clean up. Clean up, clean up, put your things away. Clean up, clean up, everybody let's clean up. Clean up, clean up, put your things away.
Що ж, ви молодці, ви чудово впорались з завданням будівництва. А зараз я вас попрошу знайти в кімнаті якомога більше предметів, які схожі на квадрат або на куб. Є пазли квадратні, чудово. Зорянка, складай тут. Так, пазли.
О, я нашел пазл квадрат. О!
Так, ще одні пазли. Подушки, Зоряна знайшла всі, Лев, молодці. Так.
Вот еще квадратик.
Кубики у нас є, так. О, позаду мене багато-багато кубиків, так?
Что это квадратной формы?
Квадратні форми, точно, Марк, молодець. Так. Ого, як багато кубиків. Так. Зорянка, Лев, Марк. Дивіться, ми знайшли у нас в приміщенні дуже багато різних кубиків і квадратів.
Да.
А давайте поговоримо, що вдома є квадратної форми або кубічної?
Да. Да. Нет. Телевизор.
Телевізор, Зорянка, молодець. Що ще?
Телефон, телефон.
Телефон, так.
Да. Планшет.
Планшет, чудово. Всі пішли по гаджетам.
Компьютер.
Комп'ютер.
Окно.
Вікно, молодець, Зорянка.
Дом.
Дім, так, може бути. Що ще?
Кубик.
Кубик. А вдома що ще може бути?
А, я знаю, я знаю. Стол. Стол.
Стіл, так. Що ще, Зорянка?
Подушка, палетка теней.
Подушка, косметика. Дуже багато вдома предметів такої форми.
Да. Килимок.
Килимок. А давайте запитаємо у наших глядачів.
Килимок это есть.
Друзі, напишіть нам, будь ласка, що ще вдома є квадратної або кубічної форми, про що ми не згадали. Розкажете нам?
Що ж, зараз ми пообідаємо, і пообідаємо не просто звичайною їжею, а якої вона буде форми? Як думаєте?
Круглый.
Круглий? А ми сьогодні хіба круг вивчали?
Да. Нет, круглый.
Квадратний, точно. Дивіться, у нас є бутерброди квадратні, у нас є фрукти квадратні і квадратне печиво. Звісно, всі за шоколадки вхопились. Може, спершу бутерброд? Дивіться. Зараз ми будемо будувати у нас на листочку. Ми можемо клеїти вежу просто уверх з кубиків, так? От таку робити. Ми можемо робити як фортецю. Кубики ось так викладати. І, наприклад, ось так між ними, так? Робити як фортеця. Ми можемо робити що завгодно. От зараз у нас буде фантазія.
Кто захочет,
Що захочемо. Ми відкручуємо клей, відкручуємо носик клея, так? Марк, відкручуємо. Всіх виходить. Крутим, крутим. О, молодець, молодець. Трішечки наносимо на наш папірець.
уже крути.
Досить, достатньо, достатньо. І ми починаємо будівництво нашого містечка, вежі, торгівельного центру, лікарні, все, що захочемо. Я хочу збудувати фортецю. Я для цього використовую два різні кольори. Зорянка, яка в тебе ідея? Що ти будеш робити?
Флаг Украины.
Прапор України. Чудово. Ти можеш використовувати синій жовтий.
А я танк прапор Украины.
Танк прапор України. Давайте скажемо, що хто дивиться нас на Ютубі, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, так? І що треба поставити?
Лайк.
Лайк. Давайте покажемо.
Подписка на канал.
Ставте лайк і підписуйтесь обов'язково на наш канал, так?
Да.
Ну, давай доробляємо. Може тобі допомогти?
А у меня травичка.
Я сам.
Сам. Добре.
Мне желтый нужен.
Вот что у меня получилось.
Чудово, молодець, Зорянка. Що ж, ми з вами зробили ось такий майстер-клас, подивилися, що з квадратних листочків можна побудувати за допомогою клея на папері що завгодно.
Форт.
Давайте розкажемо. У мене вийшла фортеця. Марк, що в тебе вийшло?
Окоп.
Окоп. Ось такий окоп у Марка вийшов. Зоряночка, в тебе що? Прапор України, очевидно, молодець. Левчик, а в тебе що?
Танк, самолет и трава.
Танк, самольот і трава. Ми можемо так окоп укріпити фортецею, поставити перед окопом, щоб були захищені ті, хто там, так? А зверху поставимо прапор, а збоку поставимо танк. Що ж, ми робили те, що актуально зараз, напевно, для всіх українців. Теми ці цікаві і торкають і дітей, і дорослих. Давайте ми помахаємо, скажемо пока-пока.
Пока.
І обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Пока-пока.
И лайк.
І ставте лайки, звісно.
Не нажимайте
Покажемо?
Дитячий канал.
колокольчик и пишите комментарии.
Так, давайте покажемо, як ставити лайки. Отак. Ставте лайки!